Всім привіт! Мене звуть Юля, і я б'юті-блогерка з досвідом. І це влог зі Львова! У! Влог зі Львова! Влог зі Львова! Значить, тут зараз мої інші соціальні мережі, Інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчика, подяка спонсорам і все таке. Чекайте, не можу вдягнути рукавичку. Значить, я, вибачте, що я вверх ногами, I'm so sorry, і ще й рукавичку вам в камеру запхнула. Але життя то воно є таке в мене. Так от, я, як завжди, абсолютно нікуди не встигаю, абсолютно не встигаю знімати влог, тому, вибачте, знову буде дуже динамічно. Отако. Значить, це мій другий день зі Львова у Львові. Другий день у Львові. З першого дня кадрів майже не буде. Приїхала я сюди зі своєю подружкою на машині. Дуже класно. Мені сподобалось. Вот, ми приїхали на машині вчора, поїли, сходили в кіно. Ставлю кіно лайк. Міша, став тут десь кружочок, що за фільми дивились, дякую. Вот. Дуже класно, я мільярд років не була в кіно. Ми ще ходили в IMAX, купили собі окуляри. Разйоб, чесно вам скажу. Мені дуже сподобалось. Сьогодні я прокинулася о 8:30, то є неділя. І знаєте, чого так рано? Бо зараз станеться супер важлива для мене зустріч. І прям мега, прям мега супер важлива зустріч, на яку я чекала роки півтори. Слухайте, реально. Коротше, я йду зустрічати своїх батьків. У! Я дійсно з батьками не бачилась, мені здається, роки півтори. Давно відчувається як вічність, і нарешті в них з'явилась можливість до мене приїхати. Тако, кажу одразу, батьків показувати точно не буду, але, можливо, покажу трохи, що і як ми будемо робити. На жаль, часу у нас дуже мало. Буквально, ну, годин 6 ми проведемо разом, бо потім вони сядуть на потяг і поїдуть назад. Але я вже дуже рада і дуже вже чекаю. А потім піду десь ще з друзями. І от на наступний день, це буде понеділок, в мене заплановано мільярд зустрічей. Просто мільярд, інакше і не сказати, тому що мені треба в понеділок побачитись, ну, максимально з усіма, ким вийде. Я сподіваюся, що вийде з усіма, з ким я хотіла. Вот. Спойлер, тут будуть б'юті-блогери. Ну, звичайно, що у Львові як то без б'юті-блогерів. Ну, та й таке. Ой, я трошки хвилююсь. Я прям трошки хвилююсь. Я запланувала нам сніданок, але я не знаю, чи батьки захочуть туди, де я придумала. То маю резервне місце, запасне, так сказати, куди можна піти. Коротше, да, трохи хвилююсь, біжу, поспішаю. Вже от Вокзал тому <laughs> за цією чудовою стіною. От. Так, що таке? І ще на вулиці дуже холодно, то я йду, в мене і шапка, і капюшон, і все на світі. І колготки сьогодні вдягла. Сьогодні мінус 6, а я думаю, що ми будемо гуляти. То я, блін, уф, холодно. То я вдяглась тако. І ще в мене дуже болить голова. Дуже болить голова. Я вже дуже хочу їсти. І, коротше, тако все разом. Все разом. Дивіться. Вокзал. То от це будівля вокзалу. Все. Побігла я. Побачимось скоро. Сьогодні дуже холодно, дуже зимно. Тако виглядає вокзал. Коротше, все добре. Ой, бачиш, я чорна. Тому що я тільки що фоткала потяг. Блін, я тобі зараз покажу. Він типу. Дивись. Бачиш, що він робить? О, блін. Бачиш? Потяг. І типу я стояла, фоткала, і я тепер чорна. Добрий день, студія. Значить, ну все як завжди. Ну все як завжди. Я вам кажу одне, а виходить все сильно, сильно інакше. От таке от у мене життя. Значить, це вже наступний день. Наступний. І вчора ми пішли з друзями не в Панораму, а пішли в заклад «Колос». Це заклад новий від одного з моїх улюблених закладів «Марево». До речі, в який я йду сьогодні вечеряти. Я вже погуляла зі своєю подружкою. Подивіться, Вона вже несе покупочки. Я вже купила собі дещо дуже гарне. І, можливо, покажу вам десь, можливо, покажу вам. І зараз біжу на зустріч до однієї б'юті-блогерки. Загалом чудовий день. У мене сьогодні заплановано 3 зустрічі. Перша вже completed, ще 2. І я тупо розпланувала день так, що я з людьми просто ходжу, їсти, і далі ми проводимо час разом. Але умовно ми поснідали, погуляли з моєю подружкою, та потім з іншою блогеркою я зараз іду обідати разом і потім вечеряти. Блять, йобаний хуй. Ненавиджу чоловіків, блять. Я йду, хочу наліво, він, блядь, теж наліво. Я, блядь, направо, він, блядь, теж направо став. Фу, нахуй, ненавиджу чоловіків. Ну і загалом, мені здається, влог не дуже цікавий. Не дуже. Але от такий буде короткий, буде багато мого обличчя, багато Львову. Дивіться, опа, трошки зараз познімаю. Ну та й таке. Біжимо, щоб нас не збив трамвай. І одна прекрасна дівчина, з якою я зараз зустрінуся, пише, я прямо навпроти головного входу. І ми її вже шукаємо очима. Ви поки не шукаєте, я вже шукаю її. Зараз як побачу. Ще не... О! Я її побачила! Я її побачила! А! Готуйтесь. Ні, ні, тільки не тривога, ні, ні, тільки не тривога. Ні, ні, тільки не тривога. Привіт!
Чисто різниця.
Так, різниця в зрості. Добрий день. Люлю.
Кажи, а мене, а мене?
Боже мой. Люлюзечка, моя зайчка, привіт, моя хороша. Я тебе зараз затішкаю, моя батька, моя красулечка. Зараз я вас зніму. Ти моя сонечка. І Маша. Все. Ми пішли їсти, пока.
Тобі ще буду писати про антисанітарію Юля.
Та хай пише. Це ж не моя тарілка.
Сексі борщ.
Сексі борщ.
Мені отак.
Це відео. Ми, коротше, з Машею поїли борщ і прийшли от сюди, буду зараз фоткати Машу.
Фоткатись.
Я сподіваюся, що підеш і чекаю.
Юля годує Лалу.
Можна всю віддати?
Це підкуп.
Можна брати її на ручки?
Конечно.
Ой, бусинка. Так, Лулу? Все? Не хочеш?
Красиво. Маша оператор.
Я боюся її брати, бо вона від мене тікає.
Ти її за попку.
Лоло, йди до мене за попку.
Типа, спочатку йдеш нюхатись, а іншою рукою попку підтримуєш.
Нам обом страшно.
Та все нормально.
Лоло.
Лоло така, оце нормально.
Лоло. Ну, я просто їй вже смаколик віддала. Ми з Машею зайшла всередину, Маша пішла за кавуською. А я, коротше, не знала, що тут є всякі такі штучки, і я відчуваю, що з порожніми ручками я не піду. А там десь Маша. Там всякі десертики. І мене Маша бере кавусю. Хочу своїй подружці купити отаку чашечку. Ми поки з Машею дивимось, що тут є. Все дуже гарне.
Ні, ми в якусь інтимну зону зайшли.
Добрий вечір. От на цьому трамвайчику поїхала Маша. Маша поїхала, а у мене по плану <laughs> наступна зустріч. Я вам кажу, я просто приїхала у Львів тупо наїстись, побачитись з людьми і поїхати назад у Франик. Такий от у мене план. Я купила дуже гарний лонг. Міша, нагадай мені, будь ласка, показати. І купила ще такий лонг своїй подружці. А зараз іду в Марево, але вони перейменувались, і тепер вони називаються Маримо. І я їх згадую другий раз за це відео, але просто я їх дуже люблю. Були сьогодні і в Dodo Socks заходили, і в, коротше, багато куди, і з Машею багато куди, як завжди. Обійти всі улюблені шоуруми, щось собі купити. Я вам кажу, мене кожна поїздка у Львів — це такі ці походи всюди, чисто витратити мільйон грошей. Добре, включився спалах, я не планувала, але, коротше, це один з моїх улюблених соборів у Львові. Дуже його люблю. Блін, дебільний спалах, але не буде. Дивіться, який гарний, то я вам вдень його показувала. Тако зараз покажу вам його ввечері. Чекайте, перейду дорогу.
Машина мене не збила, добре, живем, живем. Тако зараз показую вам вечірній собор. Гарний, дуже гарний. Дуже його люблю, дуже гарний. Прям дуже гарний. Ще тут етнодім, але ну то хтось, ну тобто я ще на етнодім не заробила собі, але дуже, боже, ледь не впала. Але дуже гарно, дуже мені подобається. Дуже холодно, я в капюшоні і в шапці. Змерзла трохи. Біжу, біжу, але дуже гарний Львів. Дивіться, як гарно. Дуже люблю Львів. Дуже гарний. Приїхати тако на пару днів, покайфувати, з людьми поговорити. Воно. Добрий день вам з Івано-Франківська. Що, прийшла вам розказати, <laughs> що це, мабуть, був найспокійніший і, можливо, трохи найскучніший влог за весь час, який я коли-небудь знімала. Тому що, по суті, ці 2 дні я просто зустрічалась з людьми і вам нічого не показувала. Але, ой, я наступила на свій рюкзак. Я сподіваюся, що вам все одно було цікаво. Та й що вам сказати? Я сподіваюся, що вам було цікаво. Я сподіваюся, що вам було гарно. Вчора ми гуляли ще з моєю подружкою Львовом. Міша там все гарно наріже і покаже вам в правильному порядку, як ми там гуляли, дивились вечірній Львів. І буде вам, я сподіваюся, гарно і цікаво. Мені загалом сподобалось ці пару днів, було дуже класно, дуже насичено. Просто нічого не встигала вам показувати, бо то з тими, то з тими багато з ким бачились. Коротше, було дуже класно, я дуже задоволена. Ніби й 2 дня пройшла, ніби тако оп, і не помітила. А потім 2 годинки, і я вже у Франику, і біжу на своє таксі. 2 годинки тупо грала на стімдеці в потязі. Офігенно, мені сподобалось. Ну та й все. То зараз будемо прощатись з вами.
Вже приїхала до друзів своїх. Коротше, будемо прощатися, як я і сказала на вокзалі, але в мене приїхало таксі, я побігла на таксі. Загалом мені сподобалось, я сподіваюся, що вам також сподобалось. Подивилась Львів. Львів люблю, тільки приїхати, подивитися, як гарно, побачитись з друзями. Для життя, звісно, не моя історія, але було дуже красно, класно, трохи втомилась і давайте прощатися. Я сподіваюся, що вам сподобалося, сподіваюся, що вам було цікаво. Дуже чекаю на ваші коментарі. Дуже дякую за перегляд. Бажаю смачненького чаюсічка і кавусічки. І нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам чи волонтерам, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Я вже дуже заговорююсь. І на цьому на сьогодні все. Зараз я так от зловлю сонечко вам гарно. Зловила. Па-па.